Видатні українки-фізики. За сучасними даними ЮНЕСКО, жінки і дівчата, як і раніше, в науковому середовищі представлені значно менше, ніж чоловіки. В середньому лише тридцять відсотків науковців в всьому світі – жінки. Численні дослідження показали, що жінки в областях STEM публікують менше матеріалів, отримують менше грошей за свої дослідження і не досягають у своїй кар'єрі більшого прогресу, ніж чоловіки. А чи в Україні так само? Українські жінки теж ніколи не відставали від світових тенденцій, нам дійсно є чим пишатися. Причому на даний момент в науці сорок шість відсотків, майже вдвічі більше, ніж в середньому світі. Значно менше за своїх закордонних колег українські дослідниці жаліються і на гендерні упередження. Наука набуває жіночого обличчя. Зараз до жінки в науці почали ставитися ліберальніше. Позитивні зрушення на собі я вже відчула, каже фізикиня Галина Клим. А Юлія Безвершко зазначає, популяризувати науку серед жінок треба зі шкільного віку, показуючи їм можливості інженерії, програмування та науки. Виділяють кілька причин, які заважають жінкам повірити в свої можливості і тим самим обмежують їхню участь в наукових дослідженнях. По-перше, це вкорінена в суспільстві думка про те, що наука – чоловіча сфера діяльності, де представниці слабкої статі недоречні і небажані. Наприклад, згідно з дослідженням, проведеним Інститутом Джини Девіс по гендеру в ЗМІ у дві тисячі п'ятнадцятому році лише дванадцять відсотків жіночих персонажів в кіно і на телебаченні працювали в сфері науки і техніки. По-друге, поширене переконання в тому, що жінка менш компетентна як вчений. По-третє, реальна повсякденна дискримінація, заниження оплати праці, наукових визнання і заохочення насамперед на високий рівень. Видатні українки, які змінили і продовжують змінювати світ науки. Ніна Вірченко, фізикиня. Коло її інтересів можна описати так: любила фізику та математику, особливо складні задачі. Юлія Безвершко – українська вчена у галузі теоретичної фізики, популяризаторка науки, громадська діячка, кандидат фізико-математичних наук, також молодший науковий співробітник та старший викладач. Вона є авторкою кількох статей у провідних міжнародних наукових журналах, зокрема Physical Review A. Вона по факту представляє себе медійною особою як заступник голови Ради молодих вчених НААН України та веде активну діяльність з лобіювання коректних реформ української науки та з популяризації науки, її діяльність широко висвітлюється у ЗМІ. Світлана Загинайченко – українська фізикиня, що досліджувала кристали, поверхню, дефекти та фазові переходи. А якщо точніше, то розробка статистичних термодинамічних теорій атомного впорядкування та властивостей сплавів, вивчення фазових переходів у твердих тілах, фізичні явища та властивості поверхні кристалів, також дефекти кристалічної структури та їх вплив на властивості. Її внесок в науку продовжує надихати та мотивувати нове покоління українських науковців.
Ольга Броварець – українська дослідниця в галузі біофізики, доктор фізико-математичних наук, лауреатка премії Scopus Awards Ukraine. Вона є авторкою вісімдесяти наукових праць, опублікованих переважно у провідних міжнародних виданнях. Також має високі наукометричні показники і працювала у міждисциплінах, напрямлених молекулярної біології, молекулярної фізики, хімічної фізики та квантової хімії. Зокрема, вивчала механізми виникнення спонтанних точкових мутацій у Д Н К. Ользі Броварець вдалося довести, що можна запрограмувати ракову клітину на, так скажімо, самогубство. Якщо ви дівчинка, дівчина, жінка, неважливо звідки, неважливо скільки вам років, і ваше серце лежить до науки, не бійтеся, йдіть туди сміливо, адже ніщо не зупинить жінку, яка готова працювати і робити наукові відкриття. Дякую за увагу, це все.